Слава Богу, дорогі браття та сестри, продовжується життя. І в цьому житті ми з вами, являючись дітьми Церкви Христової, пливемо до тихої пристані Царства Небесного. Пливемо на кораблі, котрий і називається Церквою Господньою Спасительною. Що таке бути християнином? Що таке бути тією людиною, котра йде за Христом? Це означає бути кротким, смиренним, чесним, добрим, справедливим. Віруючу людину відразу можна побачити по її добрих справах. Потому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Ось ці слова Спасителя і нині є актуальними в житті віруючих людей.
Цей Свято-Миколаївський храм є оплотом благодаті і віри жителів села Цміни Маневицького району. За чотири кілометри звідси об'єкт, який по ночах світиться яскраво, наче мегаполіс, але людей це аж ніяк не радує, а швидше страхає після Чорнобильської трагедії. У Цмінівської церкви незвичний сусід – Рівненська атомна станція.
Для мене це було трошки дивно і трошки страшно, моторошно, тому що атомна станція – це як бомба повільненої дії. Але, як сказав один батюшка, ми завжди повинні бути готові до смерті, бо в Біблії написано «Помни последнє своє і вовек не согрішиши». Тому то люди, я думаю, це їм Господь так дає, і мені, і їм, щоб ми просто пам'ятали про те, що в будь-який момент може вдарити грім, вдарити гнів Господній за наші гріхи, і ми в будь-який момент повинні бути готові дати відповідь за те, що ми зробили.
Історичне коріння села сягає сімнадцятого століття, але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році воно повністю згоріло і відновлювалося з попелу.
Лишилося тільки те, що було муроване печі, грубки та інше все вироби з цегли та глини.
Не вцілів у тій пожежі і місцевий Хрестовоздвиженський храм. З документів відомо, що він був освячений в тисяча сімсот дев'яносто шостому році і при ньому діяла церковно-приходська школа. Нову церкву люди відразу після пожежі не спромоглися збудувати. Майже сто років в селі не було свого храму. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році заклали наріжний камінь вже цієї святині, яку ми зараз бачимо. Освячений храм в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому в честь святого угодника Божого Миколая. Допоки тільки в цьому храмі нам вдалося побачити панікадило зі справжніми свічками. Колись, коли люди жили без електрики, то так, як і нині в Цмінах, панікадило засвічували в церквах. А це, повірте, ціла наука.
Люди, приходячи на службу, купляють свічечки, і хто ставить до підсвічників, хто за упокій, а хто, і багато хто приносить, і просто кладуть свічечки сюди. Так, на кожну підсвічник кладуть по одній, по одній, зверху також є ряд, і зверху кладуть. І от е, е, ми його на утренні, коли він більш-менш наповнюється, ми його запалюємо. Так само ми його запалюємо на е, початку літургії, ставимо, запалюємо і від'єднуємо оцю ручку і піднімаємо. Зверху у нас висить гіря, яка, не, яка піднімає його, а там ще вище висить фіксатор, який не дозволяє йому рухатись далі. І таким чином воно, свічки світяться цілу службу.
Звернімо увагу на багатий на інформацію розпис цієї церкви. Завдяки цьому подумки рушаємо в часи старозавітні. Згадуємо про перших людей у раю, про їхній гріх і вигнання. Разом з євреями рушаємо з пророком Мойсеєм до Єгипту, бачимо сон про лествицю Якова, яка стала прообразом нашої заступниці на небесах, Матінки Божої, і переконуємося в тому, що ще старозавітнім пророкам було відомо про воскресіння мертвих.
Це ікона відображення старого заповіту, а саме книги пророка Єзекіїля. Дуже багато скелетів. Це було видіння пророку Єзекіїлю, що по гласу Господньому ці скелети покриваються плоттю.
І по гласу Господньому ці скелети потім почнуть оживляти. І тому пророк Єзекіїль, саме його книга відома тим, що він розказував і бачив воскресіння, друге воскресіння померлих.
Не залишає байдужими вірян і ця ікона, яка нагадує про страшний суд.
Вона нагадує людям, які виходять з храму вже, які повертаються додому, повертаються з острівка неба, повертаються від безпосереднього спілкування, скажімо так, з Богом. Вони повинні дивитися на це, вони повинні розуміти про те, що Господь прийде, сяде в своїй славі, своїми святими, своїми апостолами, всіми, хто був йому вірний, і буде судити світ. І тому-то, бачачи оцих дві чаші, ми все-таки повинні пам'ятати, щоб наші діла були на чаші, яка справа, а не зліва, на яку кладе наші злі справи диявол. То я на це дуже звертаю увагу, періодично звертаю увагу і нагадую про це людям.
Оскільки храм присвячений Святому Миколаю, то ми бачимо в ньому розписи із сюжетами життя цього угодника Божого. Кожна православна душа і зараз звертається до нього зі своїми потребами, і по вірі людській цей святий подає свою допомогу.
Ця ікона показує, як вона називається, правило віри святителя Миколая, який викриває єретика Арія. Арій – це був єретик, олександрійський пресвітер, який, скажімо так, умаляв Божество Ісуса Христа. Він казав, що це є Син Божий, що це є творіння. Святитель Миколай, будучи на Першому Вселенському соборі триста двадцять п'ятого року в Нікеї, він вдарив Арія по щоці. Тут можна бачити, що Арій наляканий, він навіть, можна сказати, трошки відхилився, тому що він був, е, е, отримав по щоці від святителя за те, що хулив Божество Ісуса Христа. Е, на деякий час, як розказує історія, святитель Миколай був навіть відлучений від служіння за те, що він зробив. Так, але потім, коли все-таки Арія засудив собор, святі отці визнали Арія єретиком, святитель Миколай був відновлений в служінні і був прославлений, як, як я ще раз скажу, називається ікона, як правило віри.
Правило віри потроху вселяється в серцях та душах жителів цього поліського села Цміни. Після майже столітньої духовної мовчанки село знову чує церковні дзвони, вільне у звершуванні православних таїнств та відвідуванні богослужінь. Побажаємо Цмінам і його мешканцям взаємної любові, добра, терпіння і якомога менше спокус на доволі таки тернистому шляху духовного відродження.
Всі ми з вами маємо земне тіло, але водночас маємо душу. Господь, створюючи з пороху земного землі Адама, як каже нам книга буття, вдихнув у нього дихання життя, дарував йому безсмертну душу. І по сьогоднішній день, від часів Адама, людина помирає і йде до свого початку, тобто у землю, і чекає тіло на друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Але душа наша безсмертна. Вона отримала свій початок безпосередньо від Господа і йде до Нього, щоб насамперед давати відповідь за своє прожите життя. Всі старозавітні праведники від Адама, фактично і до Іоанна Хрестителя, до тих людей, котрі чекали на пришестя Спасителя. Вони своєю душею сходили в ад. До речі, сьогодні згадати слова з книги буття патріарха Якова, котрий дізнався про те, що ніби загинув його найулюбленіший син Іосиф Прекрасний, я думаю, вам відома ця історія. Він промовив слова: «Краще душа моя б зійшла в Шеол, тобто місце позбавлення благодаті Божої, ніж я хвилювався і так переживав смертельно про втрату свого найулюбленішого сина». Всі праведники йшли в Шеол. Чому? Тому що гріхопадінням Адама, первородним гріхом, були закриті райські обителі для всіх віруючих у Господа людей. Для всіх без винятку, віруючих і невіруючих. Але ми сьогодні говоримо про віруючу душу. Прийшов час пришестя на землю Спасителя, прийшов час прекрасної зустрічі на річці Йордан пророка Іоанна Хрестителя з Господом. Іоанн Хреститель, як каже нам Євангеліє, був усікнутий мечем. І як каже нам тропар, церковне піснопіння про прославлення цього дивного угодника Божого, після своєї смерті він сходить в Шеол, в ад, для того, щоб і там проповідувати про те, що на землю прийшов Спаситель.
Таким чином, дорогі браття та сестри, ми всі з вами розуміємо, що славним Воскресінням Господнім Господь душею своєю сходить в ад, відкриває райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Душею і тілом Господь перемагає гріх, прокляття та диявола. І саме головне, коли воскрес Спаситель, Він відкрив ті райські обителі, відкрив те закрите царство для всіх віруючих душ людей. Якщо взяти вчення катехізису, то нині преддверіє райських обителів. Повнота рая буде в той момент, коли відбудеться друге пришестя. Коли Господь скаже для душ тих, хто служив йому, тих, кого вимолить церква. Тому що, як ми знаємо, людина може жити в гріхах, і але все ж таки надіється через покаяння на вічність і через молитви церкви за померлих теж надіється воскреснути у вічності. Ось тоді відбудеться повнота райської насолоди, райської благодаті. Але сьогодні, дорогі браття та сестри, ми знову завітали до молодих людей і запитали, що вони думають про душу, зокрема, чи є душа у тварин.
Ну, звісно, у тварини є душа, адже ми, але є душа, але вона не безсмертна. Вони, ніби тварини є смертні. Ми можемо, ну, адже тварини піклуються так само, як і люди, ну, птахи про своїх дітей. Вони також, тварини дуже вірні взагалі людям. Можемо так само, приклад є голуби, яких відпускають, і вони повертаються назад. Собаки, які постійно біля людини до останнього, вони говорять, що це найвірніші друзі людини. Вони, тварини, досить близькі до людей. Люди приймають таїнство хрещення, люди сповідаються і причащаються, а тварини, на жаль, ну, вони не в змозі, вони ще не виконують таких таїнств.
Слава Богу! Дорогі і любі мої волиняни, отці, браття, сестри, шановна наша молодь, дороге юнацтво. Бог створив цей світ для того, щоб людина царювала в цьому світі, жила, удосконалюючи себе для спасіння своєї безсмертної душі. Бог створив усе дуже добре і доцільно, все пов'язано між собою і все слугує людині на користь. Інколи ми задаємо собі питання, а чи є душа у животного?
Якщо взяти відкрити перші сторінки Біблії, то ми читаємо там: «І сказав Бог, хай произведе вода душу живую». Потім ми читаємо: «І сказав Бог, хай виведе земля душу живую». Ми знаємо, що з води вийшли різноманітні риби, із землі звірі і птахи. А ось про людину ми так читаємо у Біблії, як творив Бог першу людину. Узяв горсточку землі, жменьку землі, і вдунув в тую землю дихання жизни, і став чоловік душою живою. Тобто Бог поєднав в людині матерію і дух. І ми бачимо в природі, умирає людина, тіло стає землею, а дух повертається до свого Творця. А правда? А як же ж тваринний світ? Всі тваринки, які так мило радують наше око, маленькі цеплятка, пулятка, маленькі звірюшки, котенятка, телятка маленькі. Як вони? А де ж їхня душа? Вивчаючи Слово Боже, вивчаючи Біблію, ми знаходимо, що душа животного в крові його. Кров у животного – це і є душею для животного. Ось чому до потопу всесвітнього людина не вживала тваринну м'ясну їжу, а вживала тільки рослинну їжу і молочні, можливо, продукти. А вже після потопу Бог звелів людині споживати м'ясо тварин, за винятком тільки крові його. Бо сказав вбивати тварину, плоть її, м'ясо її з'їдати, а кров випускати в землю.
Ви знаєте всі, що єврейський народ приносив кроваві жертви Богу. Це було по заповіту Божому. В Єрусалимському храмі, перед храмом, на храмовому подвір'ї був великий жертвенник, на якому постійно горів огонь. І на цьому огні спалювали сотні тисяч туш ягнят, козлят, телят, голубів, диких горлиць, голубів диких. Спочатку різали ягнятко, кров його проходила по цих спеціальних таких стоках у землю, а тушка ягнятка клалася на цей жертовник і згорала, приносилася Богу в жертву. Так і телята. Кров випускали, а це все приносилося в жертву. Деякі частини жертвених животних доставалися храмовим священнослужителям і левітам, які споживали ту частину тушки, яка приносилася Богу в жертву. Це була постанова Божа. І сьогодні віруючим людям дозволяється все для харчування. Різні тварини, птахи, риби, все абсолютно. Тільки крові животного не можна вкушати. Ось ми <clears throat> усі живемо тут у нас на Волині, усі ми любимо сало, так у нас кажуть. Звичайно, цих тваринок годують для того, щоб і м'ясо було, і сало було, щоб був харч. І коли вигодують, убивають, кров випускають, а м'ясо, сало споживають. Так і телятко, так і інший тваринний світ. Усе це постанова Божа. Крові їсти ні в якому разі не можна. Кров треба випускати. І той, хто їв кров животних, треба обов'язково на сповіді покаятися. Ніякої крові не збирайте, коли б'ють тваринку, ніякої кров'янки не робіть. Все це язичество. Християнам заборонено вживати кров тваринки. В крові його душа. Запитання ще є, чи ж безсмертна душа животного? Ми знаємо, що кров іде в землю.
а із землі повстане знову. Ми не знаємо точно, як буде воскресіння тварин, про це нічого не сказано. Але ми знаємо в Писанні, в Новому Завіті, що тварини совоздихають людям, тварини сострадають людям, тварини мучаться за людський гріх. Тому що Адам порушив заповідь Божу, торкнувся до дерева познання добра і зла, зробив гріх непослушання, це перший гріх, непокора, і цей гріх пішов в природу, і вся природа повстала проти людини. Кропива стала жалитись, будяк став колотись, пес, собака й вовк стали оскалювати зуби на людину, комар, маленький який, той став кусати людину, і все пішло проти людини. А тваринки, які не проти людини, вони совоздихають людині. Мабуть, ви всі бачили, як тварина лягає, як вона глибоко інколи вздохає. Здавалось би, чого людина вздихнула? Людина то людина, вона співчуває. А чого ж тваринка вздихає? Що ж вона так вздихає? А ось вона відчуває оці всі негаразди, які навалилися на людство. І тваринка співчуває нам. Ви подивіться, які тваринки очі, чисті, прості. І коли людина ласково з твариною обращається, спілкується, ця тваринка, ну, любить свого хазяїна, чи це коровка, чи це коник, чи поросятко, чи курчатко, чи каченя, чи гусочка, чи індик, чи інша, чи котик, чи песик. Усе це навчається і воно слугує на радість людині. Але душа животного в його крові. І, мабуть, ж душа не безсмертна, бо Христос, тварин душа не безсмертна, бо Христос помер тільки за людей і свою викупну жертву приніс Христос на хресті тільки за спасіння всього людства. Так що ми будьмо милосердними навіть і до тваринок, але пам'ятаємо, що в нас є душа жива, за яку Христос пролив свою кров. Тваринки – це нам на радість, на нашу утіху. Тому і до них проявляємо любов, заботу і милосердя.
У цьому світі ми з вами повинні бути яскравим прикладом життя Спасителя. Справжній послідовник, учень Господа нашого Ісуса Христа буде прикладом у всьому. Вдома, на роботі, під час навчання, у тролейбусі, у маршрутці, на полі, серед своїх сусідів. Тільки й по тому пізнають, що ми учні Спасителя, коли серед нас буде справжня, не артистична, не показова, не лицемірна, а справжня, добра християнська любов. Я бажаю вам вчитися цієї любові, щоб ми разом досягнули Царства Небесного. До побачення, до наступної неділі.